Всіх вітаю. Сходили з Луфашею на діло. Прийшли на озеро. Подивіться, як тут все. Там стоять якісь шатри. Щось туди сходимо. Чи там якийсь фестиваль? Хлопець сидить в шляпі. Ковбойський. Люфаш, далеко не йди, я ж не зайду. Люфаша, пішли глянемо ближче, що там. Це музичний фестиваль. Він буде сьогодні чи трошки позже. Можна постріляти з лука. Опа. Тут, мабуть, продається щось. Пішли, Люфаш. До речі, кому цікаво, тут ціле містечко. Ось там зроблені душові кабінки, туалети і здорова територія відгорожена, там в палатках живуть люди. Цей фестиваль буде проходити не один день. Далі йде фудзона. Зараз будуть приїжджати різні співаки і буде сам концерт. Жарять шашлички, кукурузку, продається водичка, студія йоги та медитації впереді. Тут быстро пробігаємо тут фото. Люфаша! Боже, вибачте, з Люфашею не друже. Дуже, конечно. Боже, як все ярко і красиво. Люфаш, не тащи меня. Це молодіжна якась спілка з усіх сторін. Люфаша, ти мене тащиш. Люфаша. О, правила, як казати першим.
Львів столиця молоді, це якось так називається.
О, вон собачка наша знайома йде. Ми з Люфашею не підходимо. Ні-ні-ні. Ні, ми з Люфашею мимо будемо проходити. Да, Люфаша? То ми вміємо гавкати громко. Тому ми просто пройдемо мимо. Пошли, мой сладкий. Пошли.
Боже, как интересно тут все. Нашили з Люфашею леску. З крючками, з грузиком. Да, Люфаш? Запуталися, чуть не покололися, так ми його зібрали, зараз підемо викинемо десь. Уті, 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 уті. Ой, уті чорні подросли. Люфаш, дивись, які вони вже гарні. А ну йди скупайся, покажи, як ти плавала. Отак, отак вона плавала. Ну, дальше не, конечно. Вот красиво. Ой, как красиво Люфаша плавала. Умница моя. Вертаємося з Люфашею назад. А тут кот. Ліг в траві і лежить. Він що думає, що воно його не бачить? Ой, Боже, Люфаша, ти така молодець. Я тобою горжусь. Щось з тобою случилось. Другий раз ти б кота вже з'їла. Люфаня, вперед! Я вже з вами підіймалась по цих сходинках, нас по них йшла спереді Алінка, ззаді йшла я. І ви мене не питали в коментарях, скільки тут сходин. Коли ми з Люфашею йшли вниз, бачите, яка вона молодець, вона мене чекає, то ми вже їх порахували. Їх дев'яносто. Привіт, скажи, привіт. Я тут живу, так хожу. І нікого не боюсь, да? Нікого не боюсь. Я ручний аїст.